Масниця – одне із найвеселіших та найсмачніших свят в Україні. Воно походить з язичницької культури і традиційно святкується у слов'янських народах наприкінці лютого. У цей день люди проводжали зиму і зустрічали весну. Господині готували млинці та вареники, а молодь збиралася на розваги. Віряни називають тиждень Масниці м'ясопусним або сирним. Після нього починається Великий піст. У Миргороді святкувати Масницю будуть у міському будинку культури. Директорка закладу Ірина Іщенко запрошує відвідати театралізоване дійство.
Масниця до нас прийшла, радість людям принесла. Ну а ми йдемо з млинцями. Зустрічайте свято з нами. Тож, шановні жителі Миргородської громади, запрошуємо вас на Масницю двадцять шостого лютого у міський будинок культури.
Із тринадцятої нуль нуль у фоє будинку культури працюватиме благодійний ярмарок, на якому можна буде купити вироби миргородських майстрів та різні смаколики. Зібрані гроші підуть на потреби Збройних сил України.
Ми усі кошти збираємо для нашого колеги Романа Приходько, який зараз саме на передовій.
Концертна програма розпочнеться о чотирнадцятій нуль нуль. На сцені виступатимуть артисти Миргородського будинку культури та Центру естетичного виховання. Глядач зможе поринути у світ українських традицій і насолодитися цікавою виставою.